У музеї Віктора Бажана у Полтаві вперше говорили про політику. Сюди завітав американський науковець Джефрі Уітсой. Він вивчає політичну антропологію, вплив процесів, що відбуваються у суспільстві, на формування особистості. Наразі антрополог збирає матеріал, щоб написати книгу про Україну. І саме цей унікальний музей, говорить він, невичерпне джерело для дослідження.
I'm professor of anthropology in New York. Це перший раз тут, але це чудове місце. І я, вив, я вивчаю багато тут історію, про історію Полтави і України.
У кожній залі, а їх у музеї двадцять дві, Віктор Бажан провів для гостя окрему екскурсію.
Він показував, що ось наша українська ідентичність і наша, бачите, Павло Горобець. І це присвячена йому ціла кімната така.
Колекціонер старожитностей в третьому поколінні Віктор Бажан показав предмети побуту та твори мистецтва, що увібрали у себе відбиток цілих епох, країн та людей. В них переплелися історія, політика, культура. Джефрі Уітсой побачив опішнянську кераміку, роботи Марії Приймаченко, бібліотеку старовинних книг.
Кобзар. Видання Полтава тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Познайомився гість із колекцією музичних інструментів, серед яких скрипка майстра Андрія Гребнєва. Власник експозиції говорить, впевнений, що настане день і ці інструменти заграють тут у струнному квартеті.
І це остання скрипка його роботи. А це альт. Я хочу, щоб звучала колекція музею Бажана. І це буде скрипка, альт Гребнєва. І бачите, і віолончель. Да. Музей працює вже п'ять років, було більше тридцяти тисяч відвідувачів, але сьогоднішня зустріч в моїй свідомості залишиться назавжди. Це гість Сполучених Штатів Америки, він займається політичною антропологією, вивчає культуру, досліджує, досліджує нашу культуру, ідентичність українську. Ми представили йому колекцію скрипок найвідоміших майстрів України. Це Гребнєв, зокрема Гребнєв Андрій Андрійович, презентували йому декілька майбутніх проєктів і вперше за п'ять років говорили про політику.
Антрополог зі США Джефрі Уітсой говорить, нещодавно написав книгу про Індію. Інформацію про країну також збирав подорожуючи. Серед регіонів же України його найбільше надихає Полтавщина.
Полтавщина дуже цікава, тому що тут як що, серце України. І культура тут дуже сильна.
Я гордий цим, тому що ми говорили сьогодні, прозвучало з його вуст те, що Полтава – це серце України. Це, знаєте, в той час, коли такі важкі події відбуваються, коли стоїть питання про знищення українського народу, і на весь світ ми говоримо про Полтаву і що це духовна столиця України.
І сьогодні, коли увага до України прикута всього світу, політикум змінюється, змінюється на краще. Назавжди ми забудемо про популістів політичних, назавжди забудемо про гречкосіїв, і Україна буде таким відродження мати і в політичному сенсі теж.
Оглянув гість з-за океану і облаштований в музеї медичний кабінет Віктора Бажана. Тут колекціонер займається приватною практикою, медичною косметологією. Свій кабінет він зазвичай не показує відвідувачам, але цього разу зробив виняток. Говорить, якщо музейна справа – це покликання і служіння, то медицина – захоплення. І це не випадково, адже він медик за освітою та син професора медицини.
Та коли призначаємо, то ми обов'язково дивимося на барометри. І кожний барометр, те, що я там показував, він показує, коли можна лікувати, в який час, який простір, щоб це була така, знаєте, допомога справжня.
Невдовзі в музеї Віктора Бажана з'явиться окрема кімната, присвячена історії України, анонсував лікар, меценат та засновник музею.